Радехівська земля славиться багатьма видатними іменами. Серед них і Олександр Мишуга, виходець із села Новий Витків, оперний співак світової слави, король тенорів, так високо свого часу оцінила європейська публіка талант співака. Пам'ятають та шанують митця і на Радехівщині, його маленькій батьківщині.
сьомого червня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року у селі Новий Витків народився Олександр Мишуга. З того часу і до сьогодні оперного співака світової слави тут знають і пам'ятають.
Ми раді, що ви не погордували, до нас приїхали. Тішимося, що сьогодні е, день народження нашого славного співака Олександра Мишуги разом спільно з вами ми будемо святкувати.
Гості, що приїхали вшанувати видатного вихідця із Радехівщини, зустріли українською піснею та запашним хлібом.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Урочистою ходою колона гостей вирушила до могили Олександра Мишуги. Саме тут, у Новому Виткові, знаходиться прах співака, який заповів поховати його саме у рідному селі. Таке бажання було не випадковим, адже саме завдяки батьківській турботі та красі навколишньої природи Олександр Мишуга відкрив у собі талант до співу. До того ж, протягом усього життя співак щедро допомагав рідному селу, зокрема у побудові церкви, що й сьогодні служить для мешканців Нового Виткова. На могилі оперного співака було проведено молебень та покладено квіти.
Як бачимо, наш український нарід має таку трошки невтішну історію. В світі переважно зірки, високі люди, не дуже відстають від мас. І всеціло командири своїм військом разом. Разом чують, військо чує команду командира, а командир бачить, чим володіє, чим оперує, ким оперує. І то є дуже і дуже головне. У нас в Україні трошки по-іншому. Нас переважно через те, що не було ніколи держави, завжди основна маса війська чомусь залишається в сплячці, а зірки піднімаються до гори. І добре, коли вона, та зірка, ще кимось почута, то був син нашого народу. Він вийшов з біди. Він знав, як живеться, можна сказати, кожному прошарку нашого народу. А знаючи, як живеться, він старався всіляко допомогти. Може, воно деколи було і непомітне, але в цілому він старався про що? Про культуру, про знаменитість нашої української землі. Він помагав в свої часи будувати церкву в Виткові. Нехай Господь благословить всіх вас також тою, тим добрим серцем, тою добротою, щоб ми сіяли її нашим українським молодим серцям. А залишить пам'ять про тому велетню духу, пісні і українського серця Мишуги. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Участь у заходах взяло керівництво району.
Направду, ми в цей день вшановуємо народження славетного співака, всесвітньо відомого співака, нашого земляка Олександра Мишуги. Зі збідованої сім'ї, сім'ї, яка пам'ятала і продовжувала ті українські традиції, чоловік навчився співати у Львові, навчився співати в Римі, і Краків, той самий Рим, Це одні з небагатьох міст, які чули його славетний спів в Європі. Європа признала його як свого, дала йому прихисток. І навіть будучи всесвітньо відомим, будучи заможною людиною, він завжди підтримував все українське. Він не цурався свого рідного, він не цурався Радехівщини, села Нового Виткова. Він завжди згадував за це, завжди казав, що він є виходець з України і завжди ніс в люди, в Європу це добро, яке він висвітлював в своєму співі. Він багато не тільки співав європейською мовою, він багато співав ще й українською мовою. І однозначно він утверджував ту українську культуру на теренах Європи.
Я би хотіла подякувати, власне, і сільському голові е, Виткова, і всій громаді Виткова за те, що вони, ну, завжди піклуються про те, щоб пам'ять про нашого видатного співака не вмирала, щоб вона жила. Бо був період часу, коли десь те ім'я, ну, не настільки згадувалося, скільки би вартувало, щоб воно згадувалося. І, власне, ініціатива про збереження пам'яті про Олександра Мишуга йшла саме звідси, з Виткова, і за те їм щира вдяка. В нас по району є чимало видатних постатей, і кожен з вас на своєму місці має робити все для того, щоб оті славні імена не забувалися, щоб вони жили і про них пам'ятали не тільки на теренах села в нашому районі, але і по всій Україні. А безперечно, Олександр Мишуга заслуговує на те, щоб це ім'я звучало на всю Україну.
Тішуся, що сьогодні всі ви тут, разом з нами. Олександр Мишуга – це особистість непересічна. Нам вдалося дуже мало, у нас планів дуже багато. Вірю, що з допомогою всіх і мешканців Нового Виткова та й загалом України нам багато вдасться. Ім'я сьогодні Олександра Мишуги працює. Ми так, коли йшли разом з Наталією Михайлівною, говорили, знаєте, дякуючи до сто шістдесятої річниці, нам вдалося буквально за декілька років вкласти в Новий Витків, Народний дім і так далі, не менше як два з половиною мільйони. Це той приклад, що, знаєте, те, що і казала Марія Степанівна, нам треба віднайти ті маленькі родзинки. Ніхто, крім нас, того не зробить. Сьогодні такі світила є, і знаєте, так було мені приємно, коли є поселення біля Варшави, Подкова Лясна, і так скажу, такий маленький як приклад, коли ми знайомилися і розказували мешканцям, а воно за тридцять кілометрів від Варшави, хто звідки прибув, і коли я розказав, що я з такого поселення, як Новий Витків, і з того села Олександра Мишуги, секретар оцієї гміни мене взяла за руку і від мене не відходила. А виявляється, що її мама акомпонувала під час концерту Мишуги.
Сьогодні в Варшавській опері є погруддя Мишуги. І сьогодні, ви знаєте, ми раді, що е, так стається, і якщо Бог дасть дожити, на другий рік в Виткові буде проходити всеукраїнський конкурс, всеукраїнський конкурс «Молоді таланти, молоді таланти Мишузі».
У Народному домі села Новий Витків діє кімната-музей Олександра Мишуги. Тут зібрано світлини та речі співака, цікаві відомості із його життя. Для гостей було проведено змістовну екскурсію.
Золотими літерами воно сяє на сторінках історії поряд з такими оперними артистами, як Федір Шаляпін, Енріко Карузо, Соломія Крушельницька, Маттіа Баттістіні, Аделіна Паті, Модест Менцинський та інші.
Після завершення екскурсії гостей, працівників народних домів району було запрошено переглянути святковий концерт.
А нашого квіту, ой, як не люби, і слава й колося добром налило. Я тут народилась, співала й любила, велика родина, моя Україна. У очі стороні співається мені дзвінкіше, кожну мить, мов радість гомонить. А я собі гей заспіваю, бо журливі ноти моє серце краю. А я собі гей заспіваю, бо журливі ноти моє серце краю. Я для України пісню співаю, я за неї щиро небеса благаю, грайте, ви трембіти грайте, ви цимбали грайте, лине наша слава.
Протягом останніх років вшанування пам'яті Олександра Мишуги у Новому Виткові вже стало традиційним та має на меті культурно та туристично розвинути населений пункт.
До фестивалю «Молоді таланти Мишузі» ми йшли, ну, тернистим, я не скажу, але довгим шляхом. Він започатковувався одній із, після однієї з поїздок моєї до наших сусідів, до поляків, де кожне, звичайне маленьке поселення має свій фестиваль. Впродовж трьох років ми проводили, дійшли до статусу, скажімо, рівня обласного. Самотужки, без великих якихось капіталовкладень. Вже на четвертий рік, після проведення, проводивши певні перемовини з нашим обласним керівництвом, ми трошки його видозмінили, і він отримав на статус академічного вокалу. Тобто на сьогодні у нас на фестивалі приїжджають обдаровані діти, котрі, ну, якщо так говорити по-простому, мають хист, талант оперний.
Два рази, два рази проводився він у нас, скажімо, статус, статусом обласного. Цього року ми робимо невеличку паузу для того, щоб на наступний рік він нас отримав статус, бо є процедура отримання дозволів і так далі, статус всеукраїнського. Ми до того готові. Ми провели величезну роботу, дякуючи обласній владі, районній, місцевими коштами. Ми змогли відремонтувати Народний дім, площу, на котрій ми зараз стоїмо, пам'ятник, гробницю, дорогу під'їзну до кладовища, освітлення паркове встановлення і доріжки по кладовищу. Тобто ми, ми десь готові, думаємо, у нас є п'ять-шість господарок, котрі готові займатися зеленим туризмом. То ми очікуємо туристів, ми маємо де і плануємо, де їх будемо е, поселяти на не менше два-три дні. Ми розробили карту туристичну, котра зараз, е, думаємо, будемо її десь освоювати і втілювати. Маємо туриста десь зацікавити е, і очікуємо, що в нас все вдасться.